З будь-якого приводу. Хтось щось не так зробив, не так сказав, не так подивився.
Іринко, доню моя, прокидайся, натопи в хаті, видій коріву, вижени вівців.
Добре, мамо, я вже прокинулася. Все зроблю.
Доню, ну піди видій коріву. Ну знедужала я, ну ноженьки болять, в голові кумкає. Я ще трошки полежу.
Все зроблю, все буде зроблено, мамо.
Що це смердить? Що воняє, Іринко?
Іч. І як вона все бачить, стара гадюка. І здорова, як віл.
Оце вилежалася. Іринко, не шкереби, в голові кумкає, тінькає. Що ж це таке? Вилежалася, виспалася на свою голову. В хаті не підметено, не натоплено, ще й не попрала геть.
Я вам не наймичка.
Ти подивися, а я дада.
Знову сваритесь, знову не миритесь.
Да, бачиш, я їй кажу одне слово, вона мені десять. В люстерко цілими днями дивляться, вранці кличу, донечка. Не чує мене, ввечері кличу, зроби щось. Лінива, по хаті скаче, як ота кобила.
Від кобили чую.
Ач я, ти подивись на неї, виростила на старості років таку.
Дай Боже вам побитися, а нам всім подивитися.
Мамо, ви краще лягайте в ліжечко. Таке ліжечко тепленьке. Ви ж казали, що дуже заморилися, лягайте. Ой, ой, як ногу тягне, ой, ой, спині болить, ой, ой, в голові кумкає, ой, йо, ой. Лягайте, мамо, відпочиньте, лягайте.
Кумкає в мене в голові, а доживеш ти до моїх років. І буде в тебе в голові кумкати, і ніжки боліти, і все, ледащиця ти така.
О, як мене вже дістали ці сварки. Піду подивлюсь, як у сусідів у сім'ї.
О,
Я хотел бы яблочко.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А куди це ти складаєш ті гнилі яблука? Викинути хочеш?
Та ні, маю йти на ринок продавати.
Тю, та хто в тебе їх там купить?
Та знаю, що не куплять, знаю, що не вродили, а що маю робити? Продавати треба.
Ну-ну, уявляю, як тобі дістанеться від свекрухи, коли ні з чим повернешся з ринку. З'їсть тебе живцем.
Та ні, в мене свекруха золота, вона мене так любить.
А от такого, дорогенька, не буває.
І ще як буває.
Ну що ж, давай ну поспоримо. Якщо зараз ми скажемо твоїй свекрусі, що яблука гнилі, і ніхто їх в тебе не купить. Якщо вона і насправді така, як ти кажеш, то святкуємо Різдво у вас. А якщо ні, то у нас. Згода?
Згода. Мамо, не зможу я піти продати ці яблука.
Да, донечко. А що сталося?
Не вродили вони в нас, тяжко нам взимку буде.
Ну, нічого, якщо так вирішила, і то добре, доню.
Зачекайте. А як же жити будете? Адже ваша невістка нічого не продала.
Та усе якось владнається, проживемо, руки маємо, не опускаємо. Он носки дов'яжу, то продам, та й будуть гроші, правда, донечко? Все буде добре.
Так, бачу, що в вашій сім'ї ставляться до, до одного доброзичливо та чуйно, а у нас завжди сварки та лайки. В чому причина? Я розумію, що у вас всі винні, а у нас всі праві.
І якби на те моя воля, написала б я всюди курсивом. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємокрасивими.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас Ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей душі буде горіти,
Давати близько до твоїх очей, ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Святвечір святкується щороку двадцять четвертого грудня. Цього вечора вся родина, де б хто не був, збирається в батьківській хаті і моляться.
Нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі, змилосердись, Христе, над нами, бо ми усі діти Твої, щоб здоровіло покоління, щоб наші діти виростали, що в душі і серці Бога мали, щоб наша Україна війни не знала.
До першої вечірньої зорі готують вечерю з дванадцяти пісних страв, прибирають домівку, подвір'я, прикрашають символами Різдва ялинкою, дідухом, гірляндами, іграшками, готують один одному подарунки. Але головне, до народження Ісуса Христа ми готуємо свої відкриті серця, прощаємо образи, непорозуміння одне одному, намагаємось бути у всьому щирими, добрими, людяними, відвертими. І тоді віримо, що Спаситель прийде і в наші оселі, домівки, нашу Україну.
Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа.
Ішло Різдво до діточок маленьких, щоб забрати в них відчай і страх, до юних, дорослих і стареньких, несло їм віру на своїх плечах.
Ішло Різдво в бліндажі й окопи, укутувало воїнів тепло, ішла між градами, налякана, щоб стати від загибелем щитом. Ішло, ішла Різдво до кожного порога, не знало, чи відчинять там йому. І українці духом підіймались, і молитва їм лягає на уста, у радості, надії з'єднались і зустрічали з вірою Христа.
Різдво – це найвеличніше свято для всього людства, яке ми святкуємо, розуміючи, що Син Божий прийшов на цю землю для того, щоб померти, щоб виявити свою справжню природу Божества і віддати своє життя, свою любов, своє світло для спасіння людства, для того, щоб ми, люди, були просвітлені істиною Слова Божого, щоб ми могли мати переможене благословенне, наповнене Його благодаттю життя, щоб ми могли мати віру Христа і перемогу. Для цього і з'явилась присутність Божа в особистості Ісуса Христа. Архангел Гавриїл був посланий Богом у місто Назарет до діви, зареченої з чоловіком на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я діви було Марія.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійся, Маріє, ти пізнала ласку Бога. Послухай мене, ти зачнеш у лоні, народиш сина і даси йому ім'я Ісус. І буде він сином Всевишнього Бога, і Господь повік правитиме народом, і царству його не буде кінця.
Як же таке може статись, коли я не знаю мужа?
Дух Святий зійде на тебе, і той, що народиться, буде сином Божим. Нічого немає неможливого для Бога. Вір!
Нехай буде за твоїм словом.
Пройшло дев'ять місяців.
Не бійтеся, я приніс вам благу звістку, яка дасть велику радість людям. Сьогодні в місті Давидова народився для вас Спаситель, Христос Господній. Слава Господу на небесах, і хай панує мир на всій землі.
Ісусе маленький, простягни рученьки, мій синочку, посміхнися до своєї неньки. Мій синочку, посміхнися до своєї неньки. Ми у стайні в полі, така наша доля. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов
Уночі ми в полі були, співи ангельські почули, про Царя давно ми знали, на його прихід чекали. Швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу. Виросте дитятко Боже, зло й страждання переможе. Це наш добрий цар, учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли, поклонились до землі.
Мир вам! Ми знаємо, що ваш син цар, обіцяний вашому народу. Як звуть його?
Ісус його звати, Ісус.
Ми принесли дари царю. Ось золото, прийми цей дар, тому що ти цар над усіма царями.
Це ладан. Даю тобі як Богу і священнику, як той, хто сам себе має принести у викупну за гріх всього людства.
І нарешті смирна. Прийми цей благовонний бальзам, мазь якою помаже своє тіло.
З тих часів святкує свято свят увесь світ, увесь люд, земний і небесний. Тож святкуємо і ми в нашому світанку, в своїх родинах Різдво Ісуса Христа. Запрошуємо прославляти Спасителя разом.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці,
Мир в українській світлій хаті, просим газ до вас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Христос рождається, радіє нині небо і земля, і ви Христа народження славіте. Нехай лунає в вашім домі коляда, і серце для Ісусика нехай буде відкрите.
Хай світло Вифлеємської зорі вам вказує правдивий шлях до Бога, а запанує в душах спокій і любов, хай зникне вся непевність і тривога. Сьогодні знов рождається Христос у наших душах, в чистім серці. Ви пустіть маленького Христа. Він пошле вам свою ласку.
Кірочка. Давайте привітаємо Кірочку. Давайте. Ага.
Він пошле вам свою ласку і благодать за те, чого ніхто не може дати. Радійте ви народженню Христа, пустіть сьогодні його в свою хату.
Я колядниця, хоч куди. В мене гарні чобітки. Маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну а ви ж мені на свято накривайте стіл багато. Шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблука й горішки, тортик празький, солоденький і цукерочок дві жменьки. Я ж бажаю всій родині дні яскраві, теплі й мирні. Хай Господь дарує радо вам сім'ю Тойоту Прадо, щоб завжди було у парі, побажаю ще Феррарі, замок в Австрії та Римі, де басейнів аж чотири. До смачненького слівця побажаю шмат сальця, діамантів ще бажаю та мішечок відкриваю.
Але якість їх вища, аби були рідні здорові, щоб люди були один одному потрібні і за слова відповідали.
На Софійку дивимося, на Софійку.
Щоб правда не била, а брехня не рятувала, щоб кожному в світі тепла вистачало.
Щоб самотність тривала недовго, щоб кожен знайшов додому дорогу.
Щоб було кожному куди повернутися, щоб вранці хотілося прокинутися і жити.
Щоб плакати рідше і було кому обняти, щоб було по кому нудьгувати.
З Різдвом Христовим, сестри і брати! Христос родився! Христос родився! Ісусові поклін віддаємо, що в Вифлеємі народився. Свою родину привітаємо. Христос родився! Христос родився!
І поклоніться ненці своїй і хаті, тій, де ти народився, бажаєм щастя і любові.
Христос родився! Христос родився!
І всі ви щиро обійміться, щоб батько наш нами гордився. Колядуйте, веселіться.
Христос родився! Христос родився!
Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Слово надається. До нашого світанку завітали вельмишановні гості зі столиці.
Зустрічайте їх.
Ну, я не зовсім зі столиці, але це така, така, ми чекали сьогодні, і це правда. І ще будемо чекати, тому що ну така наша доля. Але е, вітаю всіх сердечно з Різдвом Христовим. Якби ми усвідомили, що, що сталося дві тисячі років, дві тисячі двадцять чотири роки тому назад, то в нас би йшов мороз по шкірі. Тому що народився дійсно Спаситель в обличчі маленької дитини, яка народилася в стайні, в хліву, не в будинку, не в пологовому будинку, не де, а в там, де е, тваринки і какають, і пісяють, і там, де пахне, і солома колюча. І народився наш Спаситель. І це така непорозуміння, як Божий син міг там народитися. Він міг би в царських палатах, на конях, в пеленах золотих народитися. А він народився як самий убогий жебрак. Для того, щоб показати нам, діти і дорослі, одну єдину річ. Одну єдину річ. Що саме головне, що є в нашому житті, це любов. Любов! Любов до тварин, любов до рідних, любов до близьких, любов до батьківщини, любов до Отця Небесного – це любов. Без любові немає нічого. Абсолютно. Якщо в нас немає любові, ми пусті, порожні, злі, никчемні люди. Так чи ні? А якщо ми любимо, Любимо маленького Ісуса, як ми милуємося тим дитятком. Любимо Марію і Іосифа, які виростили для нас Ісуса Христа і який в тридцять років став великим пророком, Сином Божим, а в тридцять три помер за нас. Помер на хресті ганебною, страшною, мученицькою смертю. І його кров окропила хрест, і ми носимо хрестики на, на шиї. У кого нема, треба попросити, щоб батьки зробили вам хрестички такі. Бо коли вас хрестять, несуть до церкви, то ми обов'язково одіваємо хрестик. І окропила нас своєю кров'ю і очистила. І ми стали, зняли з нас первородний гріх, і ми стали чистими душами. Але протягом життя людина забруднюється. А чим може людина забруднитися? Діти, чим?
Гріхом.
Гріхом!
Гріхом.
Гріхом! А як? Що то таке гріх? Як ви вважаєте?
Це коли люди роблять погані віші.
Правильно, погані речі. Умнічка, хто то сказав? Давайте поаплодуємо. Умнічка. Коли люди роблять погані речі, діти, війна – це добре?
Ні.
Злість – це добре?
Ні.
Ракети, які вбивають, це добре? А що добре? От сьогодні, що ми доброго побачили? Співати – це добре? Колядувати добре? Вітати один одного добре? Це великі речі. Начебто великі, але водночас і не дуже, бо кожен з нас вміє читати вірші, співати і колядувати, правда? Але який настрій! Я коли бачу наших колядників в школі, які вони нарядно одіті, як вони старалися, вчили пісні і вірші, як вони співали з усмішкою, хоча на серці сум, тому що війна триває. Але вони прославляють Бога, вони прославляють світанок, вони докладають максимум зусиль, щоб для нас з вами створити настрій. Вони заслуговують подяки якоїсь.